Це продукти справді дуже цілющі, дуже зручні, дуже комфортні, концентровані, і вони дуже потрібні українцям, тому що в людей масово летить здоров'я. Вже ну майже всі найбільш здорові люди відчули, що здоров'я вже не те, енергія не та, сили не ті, а вже хворі люди то сипляться просто, як, знаєте, як картковий будиночок, як ефект доміно сипляться. Я консультую дуже багато людей, бачу, як в людей псується здоров'я ланцюговою реакцією. А гідролати – це дуже цінний, безпечний продукт, який дуже прекрасно людський організм сприймає. І це, знаєте, це фон здоров'я, це те, що ви вживаєте малесенькими дозуваннями з питною водичкою або з прохолодними напоями, і навіть самі не помічаєте, як у вас балансується весь організм на всіх рівнях, на всіх і на щільному фізичному тілі, і на тонких тілах. Ті, хто з нами вже давно вживає гідролати, вони знають цей ефект, вони явно відчувають покращення здоров'я, навіть якщо ну, тільки гідролати – це єдине, що вони додали до е, свого життя. Ну, але е, люди зі здоровим глуздом розуміють, що виклики для нашого здоров'я, для нашого тіла зараз надзвичайні. І вже старі бабусині методи, знаєте, чайочки якісь там, чи щось таке легеньке, простеньке, вже просто не дасть вам того ефекту. Інформація для тих, хто новачок і ніколи її не чув. Гідролат справжній, натуральний, такий, як у нас, де ми не відбираємо ефірну олію, не робимо ніяких маніпуляцій, не розбавляємо водою. Ми відбираємо тільки максимальний концентрат, який вам віддаємо, а ви вже можете багатократно, багато-багатократно розбавляти собі водичкою в комфортному режимі. Гідролат в десять-п'ятнадцять разів більш концентрований, ніж відвари трав, ті, які от прям дуже концентровані, де викладає, вкладається велика кількість сировини і робиться такий, знаєте, потужний концентрат. В десять-п'ятнадцять разів наші такі непомітні прозорі гідролати мають більше корисних властивостей і мають такі властивості, які при запарюванні просто в чашці чи в термосі просто не переходять в водний розчин. Це великий плюс. Тут міститься ефірна олія і багато інших корисних речовин, зате не містяться барвники і баласні речовини, які от в відварі, власне, ми дивимося, оху, який коричневий чи такий там червонуватий, зеленкуватий відвар, о, це значить сильний-сильний концентрат. Насправді там е, велику частину займає це великий концентрат барвника, який нам, власне, очам як доказ, що це концентрат, а організму не дуже потрібний. Гідролат прозорий, більш-менш завжди нейтрального кольору, біленький або злегка-злегка може бути зеленкувато-коричневатеньким, залежно від хімічного складу сировини тої рослини, яка використана при дистиляції. І так здається, що така собі водичка незрозуміла, але це набагато більш зручно, набагато більш концентровано, набагато більш цілюще і корисно для організму. А порівняно з чайочками, Це концентрат корисних речовин в двадцять-тридцять разів корисніше. Тобто, якщо ви навіть чашечку свою, свого чаю налієте чайну ложечку просто натурального гідролату, ви отримаєте більше корисних речовин цілющих, ніж якщо ви просто запарите навіть досить міцну чашечку чаю. Тим більше ви не вип'єте протягом дня стільки, скільки ви можете отримати в нормальному дозуванні від одної до чотирьох столових ложечок гідролату, наприклад, на літр води і випити з питною водою протягом дня. Тобто переваги очевидні. Ви просто зберігаєте його в холодильничку, він зберігається в холодильничку і рік, і більше. П'єте в комфортному для вас режимі, не бігаєте з каструльками, е, точно знаєте, вам показали люди, де збираються ці трави, як вони вирощуються. У нас органічний город, ми не використовуємо ніяких хімічних добрив чи якихось речовин таких отруйних, тобто це все не переходить до вас, ваш от, гідролат в кінцевий продукт. Переваги очевидні. Продукт гідролат відомий як дистилят лікарських рослин вже віки і віки, століття і століття. Ну, от на Україну це поки що приходить завдяки таким популяризаторам, як от ми, зокрема, з чоловіком. І мало хто ще знає, і мало хто розбирається в цих нюансах. Ціна в нас мінімальна з мінімальних, яка тільки може бути по відношенню до зусиль, до витрат, до рівня якості, до рівня безпечності цих продуктів і всіх викликів, які ми проживаємо в цьому двадцять четвертому році.